Мирного неба всім! Сьогодні у нас Ленорман, і ми з вами глянемо, як будуть розвиватися стосунки у вашій парі і куди ви прямуєте, до чого ви прийдете. Так, зараз ми подивимося карти бланки і подивимося, що, в якій ви історії на даний момент. Дуже гарно тут починалася історія. Серце, дім, рід. Так, о, жінка є. Чогось дивитесь на косу. Щось вам не подобається, або получили якусь, е, е, получили яко, яка, м, лист якийсь получили, можливо, якусь звістку получили, щось вам, щось вам не подобається явно, явно. Е, тому що тут якісь такі зміни, які ви хочете, ну, під косу пустити, щось, з чимось дуже швидко розібратися, а тут же у нас ще й дуже швидко хочете поставити крапки над «і». Не знаю, чи взагалі у цих стосунках, поки що не буду говорити, але <clears throat> розібратися явно, кардинально і швидко бажано. Щось так, в союзі. Давайте подивимося, де у нас мужчина. Мужчина далековато. Ну, але у нього якісь проблеми. Проблеми в суспільстві, проблеми з кар'єрою, на роботі, може щось не, не лагодиться з грошами або з виконанням його бажання взагалі, з виконанням, з, ну, з грошами тут якась така історія. В принципі, щось нове він собі задумав, але застряг в ситуації час, часового проміжку. Він хотів щось, щоб було дуже швидко, а у нього щось дуже швидко не виходить, скоріше всього, а якби іде в моменті знову ж затягування, тому що є якісь, проблеми, ну, от, є якісь проблеми. Все, поїхали. Так, у нас тут так намальовані вони.
Так, кладемо так, як вийшли. Наскільки вони дивляться в один бік, я переважно не звертаю уваги, але... Так, щось я тут... Але деколи, деколи це відіграє роль. Ну, ми бачимо, що жінка при ситуації такого різкого, різкого виходу. Можливо, ви зачекалися відповіді, рішення, ще щось. А мужчина десь застряг. Застряг. Так, є, по-моєму, все. Поїхали, будемо дивитися. О, а, що? Ви, скоріше всього, підозрюєте про зраду. Жінка підозрює якусь зраду, або, е, ну, якесь втручання дуже недобре. Скоріше всього, момент є закри... закриття якоїсь таємниці у вас за плечима, у жінки за плечима. Може, ви збираєте інформацію, можете, може, ви щось самі плануєте таке, знаєте, по змії, таємне, таємний від... О, ну дивіться. Ем... Ви або маєте інформацію якусь зрадливу, ну щось не так відбувається, можливо, і суперниця, маєте якусь інформацію. Наскільки воно відповідає правді, я не можу сказати зараз. Або історія, яку ви самі розкручуєте, щось вам не подобається, і це ваша е, така логіка, це ваші такі дії, ви хочете якби тою змією, в принципі, тому що у вас тайна за плечима, ви хочете е, потихеньку, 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 ну, якби, е, зійти, щоб щось зійшло на ні. Е, ну, якось так, тому що є момент розставання, і щось, щось вам явно не подобається. У нього сонечко в голові, хрест в ногах, він, він рахує, що Ну, дивіться, за плечами у нього аїсти. В принципі, він приховує момент щасливих змін. Що може бути в такій історії? Ой, а у вас на серці, почекайте, бо не відкрила. Перешкоди якісь у вас на серці. Це може бути момент тяжких випробувань, тяжких змін, змін, ну, це холод, це, переш... це давайте так, це повна якась недовіра цьому мужчині. Мужчина явно вами в захопленні, це однозначно. Він може приховувати якусь свою сімейну історію, або може приховувати, що він розраховує на довгу дорогу, довгу щасливу дорогу з вами. Але він поки що не готовий, по якихось причинам там показали у нього якісь затики в фінансовому плані або в кар'єрному рості, але він розраховує на моменти е, щастя. От що йому вдасться, що він пролізе вужиком, що він зробить. Е, але про саму е, цю, ну, якби, історію він, е, в його голові він не розказує, взагалі не розказує. Ну, дивіться, тому що перстень між вами, перстень між вами на даний момент може говорити про три ситуації, що ви у шлюбі і посварилися, може говорити, що він все-таки за його карту, за його спиною карта сім'ї, що він у шлюбі, а ви щось підозрюєте або взнали і хочете це все розірвати. Або історія третього моменту, коли він все-таки намірений на шлюб з вами, на союз з вами, щось обговорювалось, були якісь пропозиції, була е, серйозна, скоріше всього, розмова, тому що така карта нелегка карта в його ногах. А вам щось не до вподоби. От якось ви не так сприйняли, або, ну, на той момент, ну, я знаю, ну, щось вам явно не до вподоби. Щось не підігріває або підігрівало зовсім не так вашу цікавість. А, ну, давайте будемо дивитися, що у нас далі. Або вас е, підвели якісь е, спільні знайомі, може бути, або е, ви розраховуєте, або якось так тільки, ну як, поставити на дружбу, знаєте, плавно зійти, плавно зійти. Ем, може ще бути якась історія, тут все одно розвилочка лягає, може бути ще якась історія, зв'язана з дітьми, напряму з дітьми, там якась таємниця.
Може бути, що це зв'язано з дітонародженням, з захворюванням, з неможливістю мати дітей, або вже є діти, не, хот... не хочете, прив'язаність якась через дітей, до дітей, суперечки якісь через дітей. Також може бути, на роздвоєння йде, а він, бачите, тут карта ведмедя йде на даний момент, карта сили, він, ой, карта, так, карта сили і карта подорожей. Відповідних подорожей. Ну що, що може бути? Що він, в принципі, десь гуляє трошки, не те, що гуляє сам по собі, він якось планує таку дорогу, що я поки що подивлюся, як у мене це все складається, я почуваю себе в силі, я все одно дойду, прийду, приїду або справлюсь з цією ситуацією, ну тому що я себе чую на рівні серця захисником. Може бути, чому гуляю? Гуляю в тому розумінні, якщо перша версія, коли я перша, яка там, ну і перша, і друга, тобто коли мужчина одружений, або одружений з вами, або одружений на комусь іншому. Жонатий, вибачайте, так, одружений, так, одружений, одружена. І е, є тут така чуть-чуть історія, вам щось зовсім не подобається, можливо, це і нова пригода якась така, ну зовсім вона вам була не по серцю. Якось так, ви би хотіли якоїсь більшої взаємовиручки, або більшого відкриття якогось, або чесності якоїсь. А тут, ну, можливо, спрацювала якась е, ваша мудрість, або спрацював, спрацювала якась, яка вам принесла інформацію на своєму хвості або роздвоєному язиці. А, і вам це то, також не сподобалось. Ну, тому що виходить, мужчина в будь-якому випадку чує себе а, при своїй владі, в своїй тарілці. Я дію так, як я хочу. Я дію так, як я рахую за потрібне. Тобто, якщо він ходок, він знає, він знає, він чомусь укорінився в тій думці, що він е, конкретно вибереться з любої халепи. От з любої халепи він вискочить і, можливо, не один раз вискакував. Якщо ще може бути... А, якщо він просто ходок, ну не ваш, не ваш чоловік, чужий чоловік, а, йому цікаві оці хитросплетіння, і він би хотів вам показати свою дієвість, е, про, і, власне, дієвість, що я знайду вихід з ситуації, я справлюсь, я зможу, я буду, я можу підтримати і тебе, до прикладу, і е, ну, свою сім'ю. Якщо це мужчина, який думає заполучити вас в дружини, як я сказала, третій варіант, дружину, ну він тут все одно питання хитросплетіння в дорозі, в інформації, він щось скриває, він щось е, шукає, він щось дивиться на реакцію, він все одно знаходиться, якби, знаєте, впевненості, що так воно має бути, це дорога, яку я знайшов. Йдемо далі. Ну, все-таки ідуть якісь документи, або листівки, або зустріч, щось, щось, інформація, інформація чистоти, інформація праведності, знову щось таке, як на, ну, тут, як на, на, далек, на далекий час, в принципі, лягає. Ой, дівчата. З вашої, з вашої позиції, якщо на це дивитися, можна сказати так: докажи мені, що ти не йолоп, докажи мені, що ти дійсно можеш бути захисником, ведмедем, що ми, що ми одружимося, або що ти розлучився, або що е, ти не гульона. От, от прям докажи мені, мені потрібна ця інформація. Для когось це навіть в зв'язку з документами. Мені потрібні ці е, документальне якесь оформлення, е, ну, документ, документальне оформлення для того, щоб я себе почувала, ну, якби захищеною е, в, в цій позиції. Захищеною в цій позиції. І чому? Тому що, тому що ви хочете дім, тому що ви хочете сад, а у нього момент... Ха, дивіться, ви хочете дім, ви хочете сад, ви хочете спокій, ви хочете дім, то, точніше, сад, садоч, садок вишневий біля хати. Е, ну, якось так, вам треба стабільність, вам треба сім'ю, це момент сім'ї. Е, чи може бути у вас тут, що ви приховуєте щось також? Ну, дім іде у вас е, за плечами також в приховуванні самої історії. Може бути, що ви розізнали його історію, може бути, що ви ще приховуєте щось у власному роді. Може бути, слухайте, що ви, що ви приховуєте, що ви хочете дітей, або що у вас проблеми якісь такі, або ви не хочете дітей навпаки. Або момент, е, ну, знову, що ви щось Ну, є тут якийсь момент нерухомості також може проходити, офіціальності якоїсь, офіційності. А у нього все, все одно зв'язок по якорю йде. Тобто є момент постійності. Якщо цей мужчина одружений, то він, скоріше всього, ходок. І в сторону вас також ходок. Якщо цей мужчина одружений на вас, ну тут така постійність, дивіться, він викрутиться, він, він викрутиться любими ходами, якщо він ходок, і, е, ну, якщо він ходок, він викрутиться, і ну, у вас все залишиться, в принципі, на постійній основі, буде примирення. Якщо ця історія, яку ви розглядаєте і думаєте, щоб він вас не обдурював, третя версія, ой, я з тими версіями, тоді момент такого положення, що цей мужчина конкретно роздумує про офіційні стосунки, офіційні, але він не впевнений в... От є у нього така, я, я зроблю, я зможу, але є якась ще невпевненість, дивіться, що е, не в, не в ньому, а, а скоріше, чи ви погодитесь на його пропозицію, отак буде. Е, тому що якщо відносно вас, <coughs> то він би хотів узаконити цю позицію, узаконити, поставити на якір, все спокійно, і він щасливий, довга дорога в, в дюнах, реально. А якщо от історія, що він не впевнений в вас, тобто, ну, його вона, скоріше всього, ну, якби десь тригерить трошечки, тому що чи йому хочеться оцієї вольної, яка лежить, ну, в принципі, на ньому, певна, певна свобода, якийсь інтерес, його щось змучило, він вже, його не цікавить е, якісь, от, от цього в, в третій версії не буде цікавити вже якісь інші е, історії, можливо, які були колись. Ну, вже все, йому починає набридати, він би хотів закріпити свого ведмедя в своїй вежі і стати на якір, і мати чистий спокій офіційними стосунками. Так, дивимося. А ви ніяк не вспокоїтесь, тому що <laughs> у вас, е, ви Ви не можете зрозуміти, де правда. Ви з ним щось, ну, в принципі, і він з вами, по-моєму, ви ведете якісь розмови, або вели якісь розмови, або розраховуєте, тому що і у нього є розрахунок на якусь розмову, але це все виходить в ситуації розборки, або ми поговоримо далі, ну, тобто по роз, цьому, по розвитку. Ну, тут буде, буде якась історія, коли ви дійсно зійдетеся в моменті розмови. Скоріше всього, підлаштує цю розмову мужчина. Це буде для вас певна несподіванка. Може бути, що якийсь момент ранішньої дороги просто, або ранішньої якогось, знаєте, е, е, послання, ну, щось таке, привіту якогось. Е, в принципі, я, я скажу, навіть в такому положенні для вас це буде радісна історія. Е, на той момент це для вас, ну, вас ущасливить на той момент. Ну, дивіться, він, по-перше, хоче порозмовляти, поставити крапку, реально поставити, от, в, якщо, в любих оцих версіях, що я сказала, якби або закрити щось, або навпаки відкрити, трансформувати по питанню таємниці. А для вас це момент такий, знаєте, досить життєвий тут відкривається такий, досить життєвий момент, який відкривається. Ну що, тут у нас серце, переживання є і зміни. Ну що, між вами, в принципі, момент серця все-таки є трансформація, є серце і є момент дуже сильного, напруженої, дуже сильно. Це якщо, ще раз кажу, якщо сім'я, це на грані розриву, це на грані катастрофи, це на грані прям розводу, ну, розлучення, ще щось, все, ми не пар, або, ну, мужчина далі, кажу, в, переконаний у своїй силі, і він буде давити на цю, ну, якби педальку. Тобто я вам вже там пояснила, якщо ви одружені, а там розлучення, він все одно буде крутити ті свої педальки, навіть як ви пройдете через вежу, у нього лягає така історія, знаєте, це називається, йшли на розлучення, зустрілись, сіли, поговорили і до розлучення не дійшли. Ну, от якось так. Тому що тут є момент примирення, але через дуже складні історії. Якщо у вас е, момент все-таки, що мужчина одружений, а ви, ну, Зради – це для вас складна історія, тому що не факт. От тут між вами є кохання, але я не скажу в такому випадку, що, ну, не скажу. Тут обіцянки, цяцянки, кохання є, але тут якась така як історія подорожі, наближаєтесь, віддаляєтесь, він буде тягнути цю історію дуже довго, і він і вас не буде відпускати, і, скоріше всього, буде тримати, ну, історію сім'ї, а вам буде, ну, а вам буде розказувати про щастя. В такому випадку ви тут вже будете, ви будете себе, вам дуже складно відкараскатися від цієї людини, ви прямо з ним пускаєте коріння. Я скажу, що тут навіть в такому випадку більше і складніше в цій історії, в другій версії, коли мужчина одружений, тому що ви можете так зашпортатися, що, до прикладу, навіть а, історія з дітьми, ну, якщо ви народили, ну, от як, як друга сім'я, ну, от якось так. Тут, тут може бути дуже складна, власне, по другій версії історія дуже складна. Е, Любов є між вами, але по якійсь причині, ну, не видно, щоби мужчина... Він буде продовжувати як от скрите, скрите таємне кохання до вас. Якщо третя версія, там, де мужчина хоче і добивається вас е, всіма е, можливостями, е, складний період, так, складний період, він же буде думати, що все е, на грані втраченого, на грані втраченого, але він відважиться на якусь розмову, і в цій розмові ви е, все-таки виберетеся, виберетеся от з тих ям, з тих колізій і ну, просто якось зрозумієте, що серце все-таки між вами важливіше, і для нього це буде момент, в принципі, дуже складної, ну, роз'яснення, трансформації, відкриття свого, ну, відкриття свого серця, тому що для нього це... Для нього це якби змінити, ну я не знаю, змінити країну, змінити, ну, повністю життя. От життя до і життя після. Ну, через якісь дуже-дуже складні історії. От він має якби зробити якісь дії, і він, скоріше всього, пообіцяє вам, що він зро... або вже і ви десь на такому етапі е, знаходитесь, що він пообіцяє вам, що він закриє якусь складну історію. В такому випадку це не Ще раз кажу, коли мужчина вільний, у нього щось інакше в складнощах. В цих складнощах, пам'ятаєте, там я говорила, якась історія по кар'єрі, або грошах, або ну, про проявленню, щось таке може бути. І, ну, сам факт, серце в, серце в підсумку. Історія, яка, в принципі, на грані, на грані виживання. По-іншому не скажеш, тому що ця історія, як кажуть, ця, ця, це кохання могло, могло бути, а могло і не бути. Тут від, і від вас залежить, і від того мужчини залежить, наскільки він збереться силами, а він таки впевниться в якійсь своїй, в яку, в якійсь своїй правоті, і все-таки вирішить з вами порозмовляти, ну, можливо, відкритися, як ви все-таки приймете чи не приймете, пізнаєте правду чи не пізнаєте правду. Хоча, кажу, тут е- нависає доволі, е- доволі якийсь складний простір, просто нависає над тим, але він захоче прояснення. А, і цим проясненням він дасть можливість змін в, ну, на вашій території, ну, тобто на, на загальній території. Якось так. Чи приймаєте, чи не приймаєте, там будете ви вирішувати. Ну, але тут у вас відкриваються доволі хороші карти, доволі хороші. Єдине, що там ще може бути, що, знаєте, як в приказці, ніколи не буває пізно, буває вже не треба. Ну, от якось так. Може, може у вас така історія. Але те, що кохання між вами, те, те між вами. От, можливо, цей мужчина дуже довго буде збиратися в якусь таку історію признання відносно вас. Все, три версії я вроді розібрала, розказала. Дякую вам і до зустрічей!